22 вересня у неділю з нагоди 998-ї річниці святкування Дня міста відбудеться всеукраїнський турнір Кубок Української стрітбольної ліги, який з задоволенням підтримав бориспільський міський голова Анатолій Соловйович Федорчук. І, в принципі, всі зусилля, які має місто, воно докладає до організації і проведення цього свята.
Турнір на майданчику поруч зі злітною смугою аеропорту Бориспіль обіцяє бути незабутнім. По один бік металевого паркану триватиме гра, по інший літаки підніматимуться в небо або йтимуть на посадку. Голова молодіжного парламенту Вікторія Шевць розповіла про ідею проведення змагань.
Ця ідея виникла після міжнародного турніру в Празі, коли ми гуляли по нічній Чехії з президентом Української стрітбольної ліги. І ми так подумали, було б цікаво провести такий турнір у якомусь цікавому такому місці. І я подумала, чому б це б не було у нас в місті біля злітної смуги. Ось ми і дійшли до справи.
Територія для проведення турніру є вдалим місцем для фотографів, романтичних побачень та тих, хто любить літаки. Однак далеко не всі пам'ятають правило – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Свідками пластикових пляшок, які погрузли в землю, целофанових пакетів та іншого непотребу, стали організатори, які приїхали подивитися на місце гри. Довго не барилися і кинули виклик бруду. 17 вересня члени молодіжного парламенту влаштували суботник. Менше 2 годин вистачило, щоб зробити з території справжню лялечку. Тепер Бориспіль остаточно готовий зустрічати на своїй гостинній землі близько 200 учасників з усієї України, які візьмуть участь у завершальному турнірі сезону Кубку Української стрітбольної ліги у неділю 22 вересня о 10:30 ранку. Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».